Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Так. Будемо щось смачне готувати. Два банани покришила дольками. Так, 4 яйці вибила і зараз переб'ємо. Ось так, бачите, як воно перебивається. Щоб банани були трошки кусочками. Можна було кубиком кришити. Ну я кубиком не кришила, мені ось так добре. Це для чоловіка буде смакота. Без цукру, без меду. Хоча там той також він може їсти, бо там цукру нема. Він мене з цукром не їсть. Ні, в нього немає цукрового діабету. Все в нього зі здоров'ям, Богу дякувати, добре. Просто я маю на увазі по цукрові. Просто він від цукру відказався. Це какао. Те, що я купувала. О. Так, це у нас сода. А це у нас вівсяне борошно. Таке темне воно. Ну, зараз подивлюся, скільки. Можна вівсяні пластівці просто перебити. Ну, у нас в магазині є вівсяне борошно, то я купила вівсяне борошно. Зараз тако трошки перемішаю, щоб не дуже пилило, бо зараз буде дуже, дуже летіти. О! Ось так.
Ось така буде шоколадна смакота у нас. О, бачите як. Вівсяних пластівців треба 3 ложки або 4 навіть. То вже в залежності, як ви хочете загусте. Так, подумала, подумала, ще дала ізюму сюди, щоб було смачніше. Ось так. Щоб було смачніше. Це в мене форма. Вона менша, бо я в більший пиріг печу. А тут менше. О, зараз ми зготуємо смакоти, щоб було що їстоньки. Ось. І усьо. Щось таке до чайку. Бо молочка вже нема. Ось, ну а щось смачненьке охота. Так що ось так. І все. І відправимо в духовку при температурі 180 градусів. Шпажкою провіряємо готовність. О, хоча можна ще і зверху також яблучок поставити. Може, я так зараз зроблю. Так, ось так зробила. Одно яблучко ще поставила сюди, щоб гарненько було. Ось, і буде, я думаю, смачно. Так, щось таке. Так, а це зараз я все поприймаю. І зараз дістанемо свого яблучного пирога, а цього поставимо Ігореві пектися. Так що ось така. Подивіться, це я спекла перший такий яблучний пиріг. Можна присипати тим пудрою, але я не буду. Ну, а другий як спечу, зараз покажу. Так, ну це мій перший пиріг, це з медом. Відео буде на каналі. Ось, не знаю, котре перше, котре друге. Ну, а це той, що банановий, такий гарненький. Хто хоче, якщо хто любить, собі можете пудрою присипати цукровою. Ну, я не буду присипати, ми будемо так їсти. Так, ось такий. Зараз ми вріжемо. Також м'ягусінький такий. Це супер.
Наталочко, ти воду не забула віляти?
Ну, ти ж сказала віляти.
Добре. Я думаю, може, ти не почула. Дивіться, який. Шоколадний з бананом. Бачите, м'ягусінький. Дати тобі, Наталю? На, попробуй, скажи, чи смачно.
Я вже пробувала.
То не той.
Ну так я все одно пробувала.
В роті тане. Але смачно.
Там якесь таке гусеня маленьке.
І давно взялося.
Ну, серед гусей таке мацьопе якесь.
А те ж сіре?
Ні, біле. Таке маленьке залізло, я ж відкрила клітку, а воно зайшло за клітку. Я його зловила, стільки крику було, господи. Ну, таке маленьке.
Але смачно, чесно, дивіться яке. Не гусінючке. Зробимо фоточку. Ой, чого воно так темно? Дуже заясно. О, так. Ну ти дивися. О. Ось так. Так що запрошую на смакоту. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Бачите, можна і зготувати і без цукру, і все смачно. Так що гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Па-па.